Сьогодні поговоримо про індиків. Цих птахів недооцінюють, мовляв, важкі, повільні. Індик насправді дуже цікавий, але і вибагливий птах. Багато хто починає вирощувати цих птахів, адже індик – це справжній король домашньої птиці. Щоб виростити здорових і міцних пташенят, потрібно знати, що і коли давати. Чутливий шлунок індика потребує збалансованого корму з високим вмістом білка та енергії. У перші дні життя не менше двадцяти шести — двадцяти восьми відсотків білка. Це дає старт розвитку м'язів, кістяка, внутрішніх органів. Дуже важливі амінокислоти, особливо метіонін і лізин. Вони відповідають за ріст м'язів та формування пір'я. Не забувайте про кальцій. Індик – птах важкий. Якщо не додати кальцію та вітаміну Д три, чекайте проблем з лапами, ламкістю кісток. Ще можливі викривлення, кульгавість, і це небезпечно. Професійне годування – це не розкіш, це необхідність. Якщо ви хочете здорову птицю, якісне м'ясо, економічно обґрунтований результат. Спеціалізовані комбікорми створені з урахуванням фізіології індиків, їхньої потреби в поживних речовинах, споживання води та ритму росту. За правильного годування ви отримаєте індика вагою десять-п'ятнадцять кілограмів всього за чотири-п'ять місяців. А тепер трохи цікавої інформації. Ви знали, що індики можуть підійматися на дерева і там ночувати? А ще вони здатні розрізняти понад двадцять різних голосів і навіть відгукуватися на свого господаря. Їхній слух настільки тонкий, що вони можуть відчути небезпеку ще до того, як ви її побачите. У багатьох культурах індик вважався символом достатку, сили і навіть вдячності. І не даремно, бо правильний підхід до вирощування індиків справді дає гарний результат.